Це не просто ягода, це жива аптечка від природи. Голубіка – це захист вашого мозку. Вона зменшує ризик деменції, покращує пам'ять, посилює концентрацію. В ній міститься антиоксидант, який захищає ендотелій судин, зменшує поганий холестерин, відповідно, знижується ризик атеросклерозу. А очі – тут природній захист від старіння сітківки, що особливо важливо тим, хто цілий день в екранах, та знижується загальна кількість запальних цитокінів. А кровообіг, антоціани, які містяться в голубіці, вони знижують згортання крові і тим самим йде профілактика і тромбозів, і мікроінсультів. Але треба бути обережним людям з алергією, з проблемами з жовчним, схильними до гіпотонії, не переїдати. Хоча зараз і така вартість, що особливо і не переїш. А ще не давайте багато дітям наче, бо можуть бути болі в животику чи спазми. Голубіка – це як турбота мамі. Не завжди помітна, але завжди на вашому боці. Бажаю міцного здоров'я!